Доброго дня всім, компанія «Міні-Агро» Бузова. Маленька розпаковка. Отримали ось шифенг триста п'ятдесят чотири із переднім радіатором. Отримали такі ось соліси двадцять шість. Отримали шифенг двісті сорок із переднім радіатором, із блокуванням. Ось такі от гарнюні тракторці. Є ще в наявності Ловол п'ятсот чотири і довгоочікуваний
Що це за дорожка тут впала?
ось такий тракторець Соліс п'ятдесят стаціонарною кабіною. Запрошуємо всіх на тест-драйви.